Так, слава Ісусу Христу! Пишу вам зі США, Нью-Джерсі. О, вітання Америці. Та слухаю ваші повчання, багато нового почула для себе. Дякую вам. Отче, скажіть, будь ласка, чи має значення, в який час доби молитися за померлого? Моя мама за життя казала, молитися за померлого потрібно тільки зранку, вечором не можна. Але я була ще мала і не думала, що це тепер прийшов час за душу мами молитись, і пригадалися її слова. Ну, знаєте, дуже добре, що ви в Нью-Джерсі, так? Яка у вас година зараз? От у вас темності, так? А у нас видкості, у нас вже день, у нас вже 10 година. А у вас досвіта. Так що в якій годині молитися? Молитва линить сьогодні, зараз до Бога. Так у вас ніч, а у нас день. Немає значення, доню моя, коли молитися. Мама мала ту стару школу, так учили і використовували дуже, дуже прості прийоми, зрозумілі, без всяких пояснень. Треба молитися зранку за померлих, вечір за здоров'я. І це був досить непоганий прийом, такий, знаєте, щоб ну, на вечір за померлих будеш згадувати, а так зранку за померлих помолився, за день прийшов, забув вечір за живих, за здоров'я, і все дуже добре. І тих згадав, і тих не забув. Значить, це було чисто з практичної сторони, чисто з виховної. А в значенню для Бога немає значення, який день, яка година, ніч, день, і немає значення місце навіть, так? Має значення стан душі, в якому ми стані молимося. Крапка.